Вітаю усіх! Сьогодні хочу показати залишки з моїх квітів, тому що йде зима і то все буде пропадало. То я ще хочу, щоб ви трошки побачили, хоч приблизно, що було, що було і що ще осталося. Бо вже багато квітів вже є, ну, захолодно і, і вони вже не можуть рости. Такі, як пітунія, вона вже відходить, вже тільки де-не-де квіточки лишилися, ще гарно цвітуть це айстри. Бачите, айстри ще гарно цвітуть, бо це є осінні квіти. О, і вони дуже зараз ще симпатичні, поки дощик не пішов. Як піде дощик, то все поламається і все знищиться. Так що хотіла би ще щось таке показати. О, там мій котик. Бачите, от він вже йде, бо він вже щось хоче. Ну, він на шнурочку у нас, тому що ми його не відпускаємо гуляти, бо, бо тут у нас дорога швидкісна не так далеко, і ми боїмося, що він вийде на дорогу. Оце тут теж вже залишки троянди вже перестають цвісти, вже майже нічого нема. Ще зараз вам покажу з цієї сторони. Ось з цієї сторони ще трошечки дещо. От одна трояндочка цвіте. І георгіни, от ще гарні. І одна трояндочка. А то все вже решту починає гинути і пропадати. Ну, ще, може, тиждень-два і прийдеться все. Ну, крім троянд, крім троянд, а петунії, отаке, те, що літні квіти, то все прийдеться забрати. Отаке коротеньке відео хотіла вам показати. То в мене на передньому плані біля хати. У нас тут не так багато землі спереду. Через що тут дуже маленький кусочок, що можна так чимось засадити. Бо решту у нас е, е, великий є backyard, і там більше є місця, але там квіти я саджу тільки, тільки по великих горшках. О, а решту кусочок я собі зробила городу, щоб мати якийсь чусничок, укріпчик, петрушку, то я собі висаджую цибульку, маю круглорічну. Бо у нас тут як такої зими сильної немає, і оця цибулька семилітка, то вона росте круглий рік. Я ще потім і покажу там. Але наразі я думаю, що, що тільки спереду сьогодні. Котик, скажи хай. Скажи хай. Хай, everybody. О, і тут я ще маю теж такі вже, вони вже бідосі теж доходять. <laughs> Доходять. О, але ще чуть-чуть є цвіту. Оці во гарненько цвітуть зараз. Такі гвоздички. І, і це все. І це все.
Отакий осінній обзор квітника. То все, всім дуже дякую. Папульки.